В Україні на вихідних стане трохи прохолодніше. Синоптики дали детальний прогноз. Вихідними в Україні очікується незначне похолодання, здебільшого спричинене опадами. У деяких регіонах денна температура опуститься до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дощі будуть короткочасними, але подекуди з грозами. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Так, у суботу десятого червня буде ще порівняно спекотно. Вночі стовпчики термометрів покажуть у середньому плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Очікується мінлива хмарність, вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Водночас у повітрі паритиме. Протягом доби короткочасні або помірні дощі ймовірні у західних, північних, деяких південних регіонах і на Донеччині. У ніч на неділю одинадцятого червня температура опуститься до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів, а вдень в середньому сягатиме плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. На небі хмарно з проясненнями. Посилиться вітер із північного сходу сім-дванадцять метрів на секунду. Короткочасні дощі можливі на більшості території України, окрім центральних, деяких південних і східних регіонів. За прогнозом народної синоптикині Наталі Діденко, похолодніше в Україні цієї неділі та в понеділок наступного тижня. Також підкреслила, що на Херсонщині, яка потерпає від спричиненого діями російських терористів паводку, одинадцятого червня є ймовірність помірного, а місцями й сильного дощу. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!